Привіт усім! Давайте поговоримо про такий акт, який був поданий до Конгресу, Ukrainian Adjustment Act від дві тисячі двадцять третього року, а був поданий він в червні місяці. Отже, давайте розбиратися, що це таке. Отже, цей акт на екрані. Він був внесений представником демократів, називається він H R тридцять дев'ять одинадцять Ukrainian Adjustment Act, і стосується він зміни статусу українців, які перебувають в Америці по паролю. Отже, зразу хочу сказати, що цей акт це не є щось таке панацея, і вона буде прийнята так раз і все. Він проходить дуже багато етапів. І ці етапи – це спочатку внесення до Конгресу, де законопроект приходить до одної з палат Конгресу, і потім відбуваються комітетські слухання. Після внесення законопроекту до відповідної палати проводяться слухання, де висловлюються думки, там, зауваження з приводу законопроекту. Потім відбувається голосування в комітеті. Після слухань комітет голосує, і якщо більшість комітету підтримує законопроект, то він може бути рекомендований для подальшого розгляду в палаті. Далі відбувається голосування в палаті. Після проходження комітетом там слухань відбувається і голосування в комітеті, відбувається законопроект, піддається до голосування всіма членами палати. Для прийняття законопроекту потрібна більшість голосів від присутніх членів палати. Далі відбувається повторний процес в іншій палаті. Якщо законопроект пройшов одну палату, він повинен пройти такий самий процес в іншій палаті Конгресу. Це означає, що законопроект має бути винесений, пройти комітетські слухання і голосування в іншій палаті. Потім йде погоджувальний комітет. Якщо законопроект, що пройшов через обидві палати, має різні, ну, вони мають, одні можуть так затвердити, другі так, і вони мають різні форми, то створюється погоджувальний комітет, який буде узгоджувати ці різниці між цими двома законопроектами. Після одобрення обома палатами, якщо законопроект, що пройшли, пройшов обидві палати, він узгоджений, він має бути підписаний президентом. Після того, як законопроект схвалений обома палатами, підписаний президентом, а президент ще може ветувати його, тобто він не підпише проект. Ось, ну, допустимо, що він підписує. І законопроект стає законом через десять днів після підписання президентом. І після того у того, кого стосується цей проект, буде е, порядка сто вісімдесят днів для того, щоб узгодити все, там зробити всякі процедури, записати всякі дані, і вже після того буде зміни якісь. Отже, е, для того, щоб це все пройшло, ну, це може зайняти дуже багато часу. Е, якщо взяти порівняння, є такий самий проект, ну не такий самий, є проект, на основі якого цей був зроблений проект. Е, він має, десь тут у нього є, здається, оце. Так, він відноситься до... А ні, не тут. Одним словом, цей проект пов'язаний з афганським проектом. Він так і написано в пояснювальній записці, що він відноситься до афганського ще проекту, ну, такого самого акту. І виходить, що той афганський акт з дві тисячі двадцять другого року, він висить до сих пір. Тому, шановні українці, не майте дурної надії, що це все відбудеться дуже швидко. Це може затягнутися на довгий час.